Так, всім привіт. В общем, Volvo сімсот сорок, вісімдесят шостий рік, дизель два і чотири. Ось. Проблема така, що е, немає зарядки. Ось. Це по-перше. По-друге, у нас не світиться, ну, жодної лампочки на приборці. От, що робилося, знімався мотор на ремонт, і після цього така проблема. Ось така от машинка. Тобто, виходить, у нас запобіжники ось там. Вже хтось дивився. Так, вмикаємо все запалювання. От, як бачимо, нічого у нас не світиться на приборці, крім поворотників. Поворотники працюють. Так, вимикаємо запалювання. Ось така от машинка. Зараз будемо дивитись в першу чергу під капотку, зараз покажу. Ось так виглядає підкапотка у нас. Ось генератор. Тут у нас роз'єм трошки подовбаний, але Ну, якби контакт тут є на роз'ємі. Тобто перевірив, зарядки дійсно немає. У нас е- дивіться, який здоровий акумулятор, наверное, сотка, да, сотка стоїть. Тобто перевірив, чи тут контакт сюди плюс приходить. Це маса йде на, на сам генератор. Ну, якось так. Куча такого, ну, колхоза. Тут куча проводів колхозних. От якісь провода не підключені. Тут провод якийсь. Зараз будемо розбиратись. Так, загнав вже в гараж, тому що машина не закривається. Тобто потрібно було відлучитись. Так, вже дещо знайшов. Получається, зараз покажу, розкажу. Тобто прийшлось. А, перевірив запобіжники. Ось, там все нормально. Там релюшки передивився, теж все нормально. Тобто зрозумів, що десь немає по, по приборці у нас живлення. Тобто знімаю приборку. Тут вона на двох таких шурупиках. Ось тут і ось тут. І все, і на себе витягується. Тобто, получається, достаю приборку, тобто дивлюся, там живлення якоби ніде немає, ну, на тому роз'ємі. Получається, визвонив, куди у нас лампочка з акумулятора йде, на який роз'єм. Тут, виходить, два стоїть тут роз'єма і один там. Ось, оцей, який йде з лампочки на генератор, він йде на цей широкий роз'єм. Його не було, тобто він десь був в жгуті, там, коротше, <laughs> його не було. Тобто я визванюю з лампочки, він йде сюди, а роз'єма самого немає. Ось. Потім сам живлющий роз'єм на три контакта десь тут знаходиться, він взагалі був перевернутий, тобто не так, не так стояв, хтось його вліпив. Того роз'єму не було, цей перевернутий, коротше, відповідно, панелька не живилася у нас. Ось, там плюси з мінусами напутали. Ну і, в принципі, зараз покажу, от вмикаємо запалювання. Ось, бачимо, у нас лампочки з'являються там акумулятор, масло, П, знак оклику і там ще якийсь, наверное, рівень масла. В принципі, я вже так почав, ну, проводити, вроде заводиться, перевірив зарядку, зарядка є. Так, виключаємо. Що зараз буду робити? Це ще ремонтувати цей роз'єм. Тобто у нас тут така була проводка, от такі контактики. Тобто вони, ну, можна сказати, відпали звідси.
Так, а де це? Ага, ось цей роз'єм. Я його розібрав. Ну, от там дали мені такі контактики. Ось один, другий зараз підпаяюся. І зроблю сюди нормальні контакти на цей роз'єм, щоб був. В принципі, я це вже, ну так, тимчасово під'єднав, перевірив, то зарядка є вже. Акумулятор гасне. Тобто це наша основна задача була. От. Якось так. Зараз з'єднаю, все покажу. Так, в общем, тут роз'єм відремонтував. Підключив мультиметр, дивимось дванадцять і шість. дванадцять і шість. Пробуємо заводити. Бачимо, акумулятор світиться. Так. Все, акумулятор погас. Тахометр показує. І якось так. Світиться у нас ще е, тиск масла. Щось не подобається, чи датчик, чи проводка в обриві. Ну, це вже інша історія. Якщо будемо. Головне, у нас була зарядка. Тобто маловато щось, тринадцять, там щось і шістдесят з копійками. Тобто чотирнадцять немає. Ага, можна ще поміряти на самому генераторі, чи є. Давайте ще поміряємо.
Мотор, конечно, тут звір. шість циліндрів. Так, який вивод можна зробити, що генератор у нас видає, але у нас потеря по проводці йде. Ось. Так, якось так. Будемо дзвонити, що далі робити. Або забирають поки на цьому, або ще будемо дивитись той тиск. У нас той датчик тиску.